Україна вже готова вести переговори з Російською Федерацією. Це заявив Кулеба. Україна готова вести переговори з російською стороною, але переговори мають бути раціональними та мати практичне значення, бути спрямованими на досягнення справедливого та міцного миру. Цитує слова міністра закордонних справ України представниця МЗС КНР Мао Нін. Як це називається взагалі? Ну, мені просто цікаво. Оці ж самі люди, оцей ж самий Кулеба, ну і не тільки він, купа всіх, всіх біля влади, всіх абсолютно. Ще півроку тому, а рік тому тим паче, а півтора року тому це взагалі було табу. Просто не промовляли слово "мир", звичайне, нормальне, людське, етичне слово "мир". Вони його не промовляли. Мир. Зупинка бойових дій. Вони його не промовляли. Вони пригнічували і хейтили всі країни, які так чи інакше намагались допомогти. Туреччина, Китай, Саудівська Аравія, Індія, частина африканських країн. Спочатку ми їх взагалі не помічали, потім самі почали до них їздити. Частина латиноамериканських країн повністю, повністю критикувалась. Я ніколи не забуду Орбана. Ось буквально 3 тижні тому заява про те, що Орбан взагалі ніхто, звати його ніяк, і в нього нема повноважень. У нього нема сили, в нього нема, його ніхто. І тут миттєво щось відбувається в Сполучених Штатах Америки. І виявляється, що це ми самі, наша формула миру, наш мирний план. Ми визначаємо. Ні слова про Україну без України. Виявляється, що це все міф. Виявляється, все це наратив. Виявляється, все це брехня про самих себе. І неправду цю, виявляється, говорили ті, хто зараз намагається перефарбуватись, змінити будьоновку, показати, які вони вже за мир, показати, як вони вже люблять Китай, як вони вже поважають Індію, як вони вже скоро Орбана будемо запрошувати. Орбан, от побачите, скоро незабаром запросять Орбана і будуть його приймати на найвищому рівні. І вже ніхто не буде йому розповідати про його можливості, права і обов'язки. Ви бачите, що відбувається? І що саме цікаве, що оце все повернуте на 180 градусів, я приймаю, і я з величезним захопленням сприймаю те все, що зараз відбувається. З деякими нюансами, до речі. Бо це все, що відбувається, теж, на мою думку, відбувається під тиском. Бо вони так не думають, як кажуть. Вони так насправді не думають. Тому що 2,5 роки до цього це була зовсім інша риторика. Це була риторика інколи наглувата, інколи бикувата, давайте будемо чесними. Інколи риторика, знаєте, по принципу на отвали. І це в бік країн, які хотіли, щоб українці не вмирали. Давайте от я буду говорити словами, от прямими, як воно є, щоб українці не вмирали. Я не буду говорити зараз великими ідеологемами, великими словами, які не можна не заперечити нічого. Був факт і є факт. Українці щодня гинуть. І були країни, які хотіли, щоб цього не було. І були країни, які говорили, давайте спробуємо, як мінімум зупинитись і потім подивитися, що з цього буде. Не вийде, продовжимо воювати. Але ні, ні, всі ці країни піддавались хейту на невелику кількість блогерів, журналістів, навіть докторів наук, як ваш покірний слуга, накидалися деякі ресурси, підконтрольні, неконтрольні, інколи просто корисні ну далі ви знаєте, які просто надивились телевізор, які просто надивились отаких чиновників, отаких експертів, які не мали іншого плану, крім як той, який вони пропонували. А що тепер? Ці ж самі люди на 180 градусів змінюються, нібито мімікрують і роблять вигляд, який вони за мир. Дорогенькі мої українці, не ведіться на це все і не вірте їм. Те, що вони зараз роблять, це, на мою точку зору, під примусом. Те, що вони робили до цього, на мою точку зору, це теж було під примусом. Тільки все те, що було до цього, не знаю, що робили вони з більшим запалом і бажанням. Те, що до цього, чи те, що зараз. Бо те, що до цього, ще щедро споживлювалось, підживлювалось мільярдами, мільярдами, які навіть самі американці ставили питання і сумнівні, куди йдуть ці кошти, і чи доходять вони до Збройних сил України. І чи доходять вони до тих, хто Сам на передовій тілом своїм захищає країну, не даючи ворогові захопити її. Навіть самі американці прислали сюди Пріцкер для того, щоб вона аналізувала, куди бабки йдуть. Ну, а те, якими багатими стали чиновники за ці часи, це не снилось нікому. Ні Януковичу, ні Кучмі, нікому. Нікому. І от що зараз? Вірити цим людям, в їх щирість чи ні? Що робити українцям, у яких немає зараз поки що вибору, які не можуть дати оцінку всьому, що відбувалось за останні 5 років, але які хочуть жити в спокійній, мирній країні, в країні, яку не перетворюють на тотальне мілітарі, в країні, в якій пам'ятають слово мир, в якій пам'ятають слово добро, честь, гідність, в якій пам'ятають слово повага, в якій пам'ятають слово обов'язок, в якій пам'ятають, що чиновники – це не люди з нагайками над суспільством, це слуги народу, які саме себе так і назвали. А потім чомусь вирішили, що вони не слуги, а господарі. Деякі з них, очевидно, так вирішили. І сприймаючи зараз оце все, дивлячись на те, що відбувається, у мене немає відповіді на одне просте питання. А яка реальна думка цих людей? Яка їхня думка? Чи знають вони думку українського народу і чи готові вони обстоювати думку ось цього народу? Нам продовжують підсовувати різні соціологічні дослідження. От КМІСу вийшло, я вам показував кілька досліджень КМІСу. На мою точку зору, одне з найбрехливіших соціологічних компаній. На мою точку зору. Це моя суб'єктивна точка зору. Я як вчений думаю так. Ну, моя така точка зору. Найбрехливіша соціологія з КМІСу виходила за останні 2,5 роки. Навіть пані Елі Лібанова просто, ну, як я спостерігав, шокована була інколи деякою соціологією. Так навіть КМІС, навіть оцей КМІС, на мою точку зору, ручний, видав дослідження, що третина вже українців вже готові навіть території поздавати, аби тільки жити в мирі.
Здавати території не варіант. Не варіант. Але не варіант безкінечно, безконтрольно, без плану, без перспектив в конкретний момент класти життя українців. Не можете, не вмієте, не знаєте, не знаєте, що з цим робити. Скажіть це українському народові і підіть. Нехай прийдуть люди, у яких є хоч якийсь план, що відрізняється від просто плану, де всі мобілізовані з 18 років. От сьогодні я зустрів публікацію, що нібито комітет буде якийсь розглядати варіант мобілізації 18-25. Це вже не пройде. Це вже не пройде. Українці відчули, що в світі все змінюється. І якщо наші чиновники намагаються ще всидіти на двох стульчиках, з одного боку, заграючи з Китаєм, з Байденом, вибачай, з Трампом, з Байденом вже все, вже не заграють, вже нема про нього слів. І паралельно просовуючи через Верховну Раду 18-25, це сподіваємося на те, що переможе жіночка, оця Гарріс, Харріс, як вона, да? Так сподіваємося? А вдруг, да? Не пройде. Ні, ні. Український народ втомлений. І він втомлений. І не треба говорити, що таке втома від війни. Український народ втомлений. Воїни втомлені, ті, які живі. Люди налякані. Частина людей вивезли своїх дітей, де нема дітей зараз. От реально, я ж спостерігаю по вступній кампанії навіть. Країна не може вивітрюватися від людей. Ми не дике поле. Ми не дике поле, яке можна просто вивітрити. Країна повинна мати людей. Повинна мати людей, які хоч якось планують майбутнє, хоч якось вірять в те майбутнє. Країна не може існувати, коли ти не знаєш, що чекати від чиновника, який настільки знахабнілий, це я узагальнений образ чиновника, що він може дозволяти собі все. Запускати якісь проекти, закони, постанови, вводить нові податки, вводить нові обмеження. І це безконтрольно і безкінечно. І ніхто з громадян України ні на що не здатний повпливати. Влада є, влада демократична, Але ніхто не здатний ні в кого запитати: ребята, що твориться. От я зараз читаю Вацлава Гавела, і він там якраз пише про деперсоніфіковану владу. От коли щось відбувається, ну ніхто ніщо контролювати не може. Це ознака негативного явища, диктатури. Я би не хотів, щоб Україна вийшла з війни от в такому стані. Ми далеко від диктатури, і чим далі листопад, тим будемо далі від диктатури. Бо процеси запущені. І якщо Кулеба вже в Китаї, то, напевне, вже Дональд Трамп, імовірно, президент Сполучених Штатів Америки. Дай йому Бог здоров'я. І ви знаєте, я щасливий тому, що тепер я можу ці слова говорити, бо їх тепер говорить уже весь світ. І говорять чиновники України, які вчора ставили великий хрест на слові мир, зупинка бойових дій, вплив інших держав на нашого ворога і так далі. У них був інший план. Але, на жаль, я повторюю, на жаль, цей план, на жаль, не спрацював. Не спрацював. І це всі вже бачать. І упиратися в своє розуміння, але стоп, вони не впираються. У них нема свого розуміння. Джо Байден на пенсії. Дай йому теж Бог здоров'я, скільки йому там залишилось. Але він вже не керує. І у нас змінився план. А це означає, що власного плану, на жаль, у нас не було. У нас був сильний дядя або дідушка, за спину якого можна було ховатися чиновникам. А в той час хлопці і дівчата на передовій гинули, захищаючи своїми тілами країну. І це були дві різні категорії людей. Одні заброньовані за війну, а інші не заброньовані, яким заборонили бути проти війни. Відчуваєте? Вдумайтесь у цю фразу. Справедливість все одно переможе. Об'єктивність, істина завжди бере верх. Я це знаю по собі. Я людина, яка переживала не раз несправедливість. І я бачив. І я точно знаю, що потрібно бути на боці справедливості, на боці добра, на боці об'єктивності, на боці істини. Рано чи пізно зло, ненависть, маніпуляції, наративи, телевізор – це все Головне бути на тому боці, на якому добро і істина. І вони обов'язково переможуть. Бо за неправдою немає майбутнього. Бажаю нам з вами дожити до моменту, коли на наші міста не будуть летіти бомби. Бажаю дожити вам до того моменту, коли люди на тимчасово окупованих територіях, а сьогодні я по радіо чув, коли їхав на роботу, що вже експерт там допускає, да, це будуть тимчасово окуповані, просто на них не буде там повна юрисдикція України. Так от ці люди зможуть приїхати в Україну, відбудовувати свої будівлі, а дипломати різних країн, у яких є позиція, а не флюгерство, будуть працювати над тим, щоб Україна повернула всі свої території. Я відчуваю, що я людина, якій би вдалося оці всі території повернути. Я маю сумніви щодо Криму. Це насправді велике і дуже складне питання. Але я чомусь впевнений, що все інше можна повернути, якщо ми будемо мати толерантність, спокій, виваженість, якщо ми не будемо сіяти ненависть язиками, якщо ми не будемо розділяти людей, якщо ми не будемо одне одному розказувати, хто більший патріот, а хто менший. Ми всі громадяни країни. Ми всі щось вкладаємо в країну. Або просто живемо, не порушуючи закон і сплачуючи податки. І цього має бути достатньо. Достатньо. Інколи, коли ми вимагаємо чогось більшого, ми наражаємось на небезпеку. На небезпеку. Тому що ми когось примусом намагаємось щось повірити, щось святкувати, щось забути. Примусом. А примус – це завжди зло. А зло може призвести до надзвичайно поганих наслідків. Я за добро. Я за справедливість. Я за об'єктивність. Я за життя людей. А території обов'язково будуть повернуті. Немає іншого історичного виходу. Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території як території чиєїсь держави. Ні Крим, ні Донецьк, ні Луганськ. Але інше питання, як будуть жити люди на окупованих тимчасово територіях і як будуть жити люди на неокупованих територіях.
Як вони будуть жити? Це важливе питання. Чи під бомбами, чи з можливістю відвідати близьких і родичів, чи під мінними полями, чи з можливістю відбудувати свою хату, побачити своїх батьків, які залишились на окупованих територіях, з можливістю поїхати туди і знати, що ти повернешся, що тебе не вб'ють по дорозі, що в тебе не заберуть автомобіль, що ти не потрапиш в якусь страшну халепу. І що, повернувшись до України, тебе не назвуть якимось незрозумілим і чого тут ти їхав. У нас багато справ. У нас багато попереду справ. Підписуйтесь, якщо вам імпонує цей шлях, якщо ви готові ним йти разом зі мною.